Пропав сигнал. Славута. Все можливо, десь дротик якийсь відпав. Все цілком можливо. Але в старих машинах пропадають контакти, шановні. Є отака от бляшка на рульовій колонці, на рульовому валу. А тут вона прикручується, бачите, навіть місце підгоріло. І просто на рульовій колонці пропав мінус маса. Тому сигнал не спрацьовує, так як у нас на замикання йде мінус на сигнал. Там є така бляшка, щоб був контакт. Знімаємо її, чистимо, чистимо вал. І буде вам свято. Всім гарного дня.